В ефірі «Польська версія», спільний проєкт польського та громадського радіо. Це були новини, їх підготувала Сніжана Чернюк, а вже зараз у нашій програмі рубрика «Події і погляди». У ній поговоримо про Молдову. Там двадцятого жовтня пройшов перший тур президентських виборів та європейський референдум, а третього листопада відбувся другий тур президентських виборів. Дар'я Юр'єва та її співрозмовник Каміль Цалус, аналітик Центру східноєвропейських досліджень, підіб'ють підсумки голосувань та поговорять про те, яке майбутнє чекає на Молдову.
Почнемо у хронологічному порядку. Перший тур виборів президента Молдови відбувся двадцятого жовтня. Тоді Майя Санду набрала сорок два з половиною відсотки голосів. За колишнього генерального прокурора Молдови гагаузького походження, який балотувався від проросійської партії соціалістів Республіки Молдова Олександра Стояногло, проголосували майже двадцять шість відсотків. Цього ж дня, двадцятого жовтня, відбувся референдум щодо євроінтеграції Молдови. Підрахунок бюлетенів показав, що кількість голосів за євроінтеграцію країни майже зрівнялася з кількістю голосів проти. Вступ до Є С підтримали п'ятдесят відсотків виборців, проти – сорок дев'ять відсотків. третього листопада відбувся другий тур президентських виборів, який виграла чинна президентка Молдови, отримавши понад п'ятдесят п'ять відсотків голосів виборців. Однак почати цю розмову я вирішила з результатів референдуму, на якому молдавани мали вирішити, чи будуть внесені зміни до основного закону країни, які б закріплювали проєвропейський курс. Очікувалося, що підтримка цього курсу в молдовському суспільстві буде значно більшою. Попри те, що Майя Санду оголосили, що прокремлівські сили підкупили триста тисяч голосів, все ж у нас залишається питання, чому інші люди голосували проти. Можливо, хтось із цих людей був проти внесення змін до Конституції, хтось міг бути проти вибору єдиного, тобто прозахідного курсу, бо вважав, що це може спровокувати агресію Р Ф. Я попросила аналітика Центру східноєвропейських досліджень Каміля Цалуса пояснити, чим були зумовлені такі суспільні настрої.
Rzeczywiście wyniki referendum dotyczącego wpisania integracji europejskiej do konstytucji były wyraźnie niższe niż oczekiwano.
Дійсно, результати референдуму були набагато слабшими, ніж очікувалося, а очікувалося від п'ятдесяти п'яти відсотків до шістдесяти відсотків.
Spodziewano się minimum pięćdziesięciu pięciu, nawet sześćdziesięciu pięciu procent i czterech dziesiątych rzeczywiście uznać należy warunki. I poza oczywistymi oszustwami wyborczymi, o których mówiła zarówno pani prezydent Sandu, jak i mołdawskie służby, rolę tutaj odegrało także, odegrały także nastroje społeczne.
Результат у п'ятдесят цілих тридцять дев'ять сотих відсотка варто вважати слабким. Окрім очевидних виборчих фальсифікацій, про які чітко заявляла пані президент Санду і молдовські спецслужби, свою роль також зіграли суспільні настрої.
Mołdawskie społeczeństwo generalnie, mimo że w większości, na to wskazują sondaże, jest proeuropejskie, jest także no, w dużej części um, rozczarowane czterema latami rządów pani prezydent i trzema latami rządów partii PAS, Platformy i Solidarności, z którą pani prezydent Sandu jest
Молдовське суспільство загалом, попри те, що у своїй більшості є проєвропейським, на що вказують опитування, є також великою мірою розчарованим чотирма роками каденції пані президент і трьома роками правління партії «Дія і солідарність» ПАС, з якою пані президент Санду є безпосередньо пов'язаною.
Вона де-факто є обличчям цієї партії, тому всі успіхи та невдачі цієї партії автоматично впливають на популярність пані президент.
Twarzą tej partii, powodzenie czy niepowodzenia tej partii automatycznie wpływają na popularność pani prezydent. Chodzi przede wszystkim o kwestie ekonomiczne.
Мова йде перш за все про економічні питання. Економічна ситуація в Молдові, фінансова ситуація молдован значно гірша, ніж була до приходу до влади партії ПАС і пані президент.
Sytuacja gospodarcza Mołdawii, sytuacja finansowa Mołdawian jest wyraźnie gorsza niż przed dojściem do władzy partii PAS i objęciem urzędu przez panią prezydent.
Це зумовлено перш за все міжнародною ситуацією. ПАС прийшов до влади у дві тисячі двадцять першому році.
To wynika przede wszystkim z uwarunkowań międzynarodowych.
У дві тисячі двадцять другому році розпочалася повномасштабна війна Росії проти України.
P A S obejmował rządy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w dwa tysiące dwudziestym drugim rozpoczęła się pełnoskalowa wojna rosyjsko-ukraińska.
В кінці дві тисячі двадцять першого року розпочалася енергетична криза, значно зросли ціни на енергоносії.
Po drodze na, na końcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego zaczął się kryzys energetyczny w Europie, bardzo wyraźnie ceny energii.
Все це, як війна, так і енергетична криза, а до того ще й енергетична війна Росії проти Молдови, коли Росія не хотіла продовжувати газовий договір з Кишиневом, призвело до того, що ціни на газ у Молдові виросли в декілька разів.
To wszystko, zarówno wojna, jak i właśnie ten kryzys energetyczny, plus jeszcze taka rosyjska wojna energetyczna z Mołdawią, kiedy Rosja nie chciała gazu gazowego właśnie z Kiszyniowem, doprowadziły do tego, że ceny gazu w Mołdawii wzrosły dwukrotnie.
У певний момент тарифи жителів цієї країни були в шість разів вищі, зросли ціни на енергію.
W pewnym momencie taryfy mieszkańców tego kraju były nawet sześć razy wyższe niż które do władzy, wzrosła cena energii, inflacja sięgnęła poziomu pięćdziesiąt procent w końcu dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Інфляція сягнула понад тридцять п'ять відсотків в кінці дві тисячі двадцять другого року. Молдовани просто відчули, як це вдарило по їхніх гаманцях. Вони асоціюють правління ПАС з дорожнечею.
Kojarzą rządy P A S z tym, z tą właśnie drożyzną.
Ще одним фактором, який вплинув на низький рівень підтримки проєвропейського курсу в Молдові, став, на думку аналітика, той факт, що у частини населення склалося враження, що президентка хотіла використати тему євроінтеграції для підвищення власної популярності.
To, że zorganizowano referendum w tego samego dnia, kiedy odbywał się, odbywała się pierwsza tura wyborów prezydenckich, to nie był przypadek.
Те, що референдум проходив у той же день, що й перший тур президентських виборів, не є випадковістю.
I Mołdawianie to wiedzieli, więc część tych mieszkańców Mołdawii, którzy generalnie nie byli zadowoleni z rządów Sandu, mimo że nawet byli proeuropejscy, tak w ogóle w swoich poglądach, ale nie byli zadowoleni z rządów Sandu, postanowiło zagłosować na nie, żeby po prostu wysłać pani prezydent sygnał, żółtą kartkę, pokazać, że nie są oni zadowoleni z tego, że jak ona rządzi, z tego, że wykorzystuje ona ten narratyw proeuropejską do budowania własnej popularności.
Молдовани це знали. Частина жителів Молдови, які загалом не були задоволені правлінням Санду, навіть якщо вони були проєвропейськими, вирішила проголосувати проти, аби показати жовту картку, надіслати сигнал пані президент, що вони не задоволені тим, як вона править, та тим, що вона використовує проєвропейський наратив для підкріплення власної популярності. Також під час розмов з молдованами можна часто почути, що партія ПАС сприймається як політична сила, яка не змогла реалізувати свої головні обіцянки, які стосуються, до прикладу, боротьби з корупцією, розрахунку з олігархами, які раніше керували країною.
Wreszcie taką rzeczą, o której też często słyszę w rozmowach z Mołdawianami, jest to, że P A S jest postrzegana, że partia P A S jest postrzegana jako partia, która nie zdołała zrealizować swoich obietnic dotyczących chociażby walki z korupcją, rozliczenia oligarchów, którzy rządzili Mołdawią przed rokiem dwa tysiące pierwszym, dwa tysiące dziewiętnastym.
Мова йде перш за все про темного олігарха Влада Плахотнюка, який серед іншого з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки керував Молдовою, монополізував владу, попри те, що не обіймав жодної державної посади.
Przede wszystkim o, o
Він контролював суди, уряд, парламент.
Społecznego, jednak w latach dwa tysiące dziewiętnastym Mołdawią, zmonopolizował tam właściwie władzę, nie pełnił żadnej funkcji państwowej, kontrolował sądy, kontrolował rząd, kontrolował parlament.
Зараз він переховується десь за кордоном. Він утік з країни у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Однак навіть розслідування його справи не було закінчене. Він не був навіть дистанційно засуджений. Молдовани це знають, молдовани не розуміють, як це можливо, що ПАС обіцяв, що олігархи відповідатимуть, але цього все ще не сталося.
Ostatnio gdzieś za granicami tego kraju w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale nawet śledztwo w jego sprawie nie zostało zakończone, nie został Nawet absencja odległość zdalnie wskazanym.
Останній фактор, який, на мою думку, також є важливим, це міжнародний контекст і війна в Україні.
Moldawianie po zastanawiają się tym, jak to jest, że PAS że rosyjski oligarchia naciąga tego nie zrobi.
Частина молдован могла вирішити проголосувати проти, тому що боялася, що зміна конституції чи радикальна підтримка проєвропейського курсу спровокують Росію.
No i wreszcie jeszcze jeden ostatni czynnik, który moim zdaniem też jest ważny, to jest kontekst międzynarodowy i wojna rosyjsko-ukraińska.
Частина молдовського суспільства, навіть якщо й має проєвропейські погляди і хоче, щоб Молдова вступила до Європейського Союзу, думає в такий спосіб.
Część Moldawian mogła zdecydować się na głosowanie na nie w referendum, dlatego że bała się, że zmiana konstytucji czy poparcie, właśnie ostre poparcie kursu na integrację europejską będzie prowokowało Rosję.
У дві тисячі чотирнадцятому році Україна теж хотіла євроінтеграції, хотіла підписати угоду про асоціацію. Все це призвело до війни з Росією, до окупації Донбасу, Криму. Потім, продовжуючи цей прозахідний курс, Київ нарвався, спровокував Росію, тому може краще зараз проголосувати проти, почекати кращого моменту, не провокувати Росії.
Po prostu część Mołdawian nawet jeśli ma prounijne Mołdawia wstąpiła do Unii Europejskiej, myśli sobie tak, Ukraina w dwa tysiące też chciała integracji Mołdawii, poczekać na lepszy moment, nie prowokować Rosji.
Я думаю, що це також мало значення в контексті цього референдуму.
I myślę, że to również miało znaczenie w kontekście tego referendum.
Після першого туру президентських виборів та європейського референдуму Майя Санду заявила про втручання Росії у вибори. Чи з'явилася якась нова інформація на цю тему?
Jeśli chodzi o liczebę, o, o liczbę tych kupionych głosów, to mamy tutaj bardzo sprzeczne dane. Ja
Якщо мова йде про кількість куплених голосів, то тут є доволі суперечливі дані. Я сам сумніваюся у трьохстах тисячах, тому що це число з'явилося після оголошення результатів референдуму і результатів першого туру президентських виборів. Майя Санду, заявляючи про триста тисяч куплених голосів, намагалася пояснити цей поганий результат референдуму та першого туру президентських виборів.
Zgodnie oczekiwano wynik wyborów prezydenckich. Bardziej wierzę tej liczbie, którą podawano przed wyborami, czyli około tysięcy.
Я більше вірю в те число, про яке повідомлялося перед виборами. Це приблизно сто тридцять-сто сорок тисяч.
To mam też wrażenie, że to bardziej pokrywa się z tymi wynikami.
У мене склалося враження, що це більш збіжне з кінцевими результатами.
Mamy inne, nie mamy danych dotyczących liczby, mamy dane dotyczące pieniędzy zainwestowanych przez Ilana Shora, czyli prorosyjskiego oligarchę z udziałem, w Rosji, który jest takim głównym instrumentem rosyjskiego wpływu w Mołdawii.
Однак у нас є інформація про суму грошей, що була інвестована Іланом Шором, тобто проросійським молдовським олігархом, який зараз проживає в Росії і є головним інструментом російського впливу на Молдову.
On kontroluje cztery partie polityczne w Mołdawii, ma swoją sieć aktywistów.
Він контролює чотири політичні партії в Молдові, в нього є ціла мережа активістів.
I według mołdawskich służb we wrześniu i październiku, bezpośrednio przed wyborami prezydenckimi i referendum, Ilan Shor zainwestował w kampanię głosowań około czterdzieści milionów dolarów, dokładnie trzydzieści dziewięć milionów dolarów.
Згідно з інформацією молдовських спецслужб, у вересні та жовтні, безпосередньо перед виборами та референдумом, Ілан Шор інвестував в кампанію підкупу виборців приблизно сорок мільйонів доларів. Це гігантська сума для Молдови.
To jest kwota gigantyczną jak na Mołdawię.
Я дозволю собі порівняти цю суму з витратами на кампанію.
Pozwolę sobie to odnieść do wydatków kampanijnych w ramach tych wyborów.
Всі комітети, включно з комітетом Майї Санду та Олександра Стояногло, вже в другому турі виборів виділили на кампанії два мільйони доларів.
Wszystkie komitety, łącznie z komitetem Mai Sandu i Aleksandra Stojanogło w drugiej turze wyborów, wydały na kampanię, na pierwszą wyborów, a mówimy tylko o wydatkach, była dużo więcej partie działające na terenie Mołdawii na potrzeby tych wyborów.
Тому ми з упевненістю можемо сказати, що Росія інвестувала значно більше, в десятки-десятки разів, ніж партія ПАС витратила на потреби, що виникли в рамках цих виборів.
Завдяки чому Майї Санду все ж вдалося перемогти? Адже після першого туру президентських виборів здавалося, що вона вже мобілізувала увесь свій виборчий ресурс. Одночасно здавалося, що Стояногло навпаки зможе отримати голоси усіх інших проросійських кандидатів. Однак сталося інакше, коментує Каміль Цалус.
To, co może ją uratować, to diaspora i diaspora, czyli Mołdawianie żyjący za granicą, zdecydowanie ją uratowali.
Її могла врятувати діаспора, і, власне, так і сталося. Під час другого туру президентських виборів ми мали справу з рекордною явкою молдовської діаспори.
Mieliśmy do czynienia w drugiej turze
Понад триста тисяч прийшло проголосувати.
którego
Такого результату ще ніколи не вдавалося досягти.
nie osiągnięto.
За оцінками, за межами Молдови проживає приблизно півмільйона молдован, може трохи більше, тому ці триста тисяч – це одна третя усіх молдован, які живуть за кордоном.
Że Mołdawii miliona Mołdawian, mniej, no to trzysta tysięcy. To jest kraju, dwadzieścia głosów
двадцять відсотків усіх голосів – це голоси молдован, що проживають за кордоном. Це вони дали перемогу Майї Санду. Якби ми не брали до уваги до голосів діаспори, то Майя Санду програла б Олександру Стояногло два-три відсотки. Діаспору вдалося мобілізувати переважно завдяки поляризації. Тобто вдалося зобразити суперництво між Майєю Санду та Олександром Стояногло як конкуренцію між представницею європейського курсу та представником проросійського. Стояногло де-факто є еманацією Кремля, агентом, людиною, яка виконує функцію троянського коня, як про нього сказала Майя Санду.
Stoianogło jako rywalizację taką właśnie tej opcji
Якби він став президентом, то призвів би до заблокування процесу євроінтеграції. Завдяки цьому молдовани, що живуть на Заході та виступають за західну інтеграцію, проголосували за Майю Санду.
Za integracją europejską około osiemdziesiąt procent zagłosowało za Mają Sandu.
Нагадаю, що моїм співрозмовником був аналітик Центру східноєвропейських досліджень Каміль Цалус.